Вітаю на каналі SoftWare TV. Сьогоднішнє відео присвячено встановленню WAMP сервера. У цьому відеоролику ви дізнаєтеся, як встановити віртуальний WAMP сервер на локальний комп'ютер, покрокова установка на Windows 10. Що таке WAMP? WAMP розшифровується як Windows Apache MySQL PHP. Це набір програмного забезпечення, який дозволяє створити віртуальний сервер на локальному комп'ютері на базі Windows. Подібними зв'язками користуються практично всі веб-програмісти. WAMP дозволяє використовувати популярні технології для розробки і створення веб-сайтів. Існує багато різних дистрибутивів для створення локального сервера. В даному випадку буде використовуватись wamp server. Він зручний і легко налаштовується. WAMP server зробить установку всіх описаних вище програм Apache, MySQL та PHP. Установка WAMP на локальний комп'ютер. Приступимо до встановлення. Скачайте дистрибутив з сайту WAMP Server. Не забудьте вибрати дистрибутив відповідний розрядності вашої операційної системи. Після натискання на посилання скачування з'явиться віконце. Натисніть виділене посилання Download Directly. Після того, як ви скачали дистрибутив, встановимо його, запускаємо файл і слідкуємо інструкції. Ставимо галочку I accept the agreement і натискаємо Next. Вибираємо шлях для встановлення WAMP сервера. У моєму випадку я встановлюю його на диск C. Тут ви можете встановити галочку, також створити іконку на панелі Пуск та на робочому столі. Натискаємо кнопку Next в наступному вікні Install і чекаємо, поки дистрибутив встановиться. Установник запросить у вас інформацію, який браузер цей сервер буде використовувати. Ви можете обрати той браузер, яким ви користуєтесь, або залишити Explorer за замовчуванням. Вітаю! Установка завершена. Залишаємо галочку і натискаємо Фініш. Коли вам знадобиться WAMP сервер, ви можете запустити його, використовуючи іконку. Після запуску в нижньому правому куті треї повинна з'явитися зелена іконка. Це означає, що WAMP сервер запущений і працює. Натисніть на іконку лівою клавішою миші і виберіть localhost. У вас повинна відкритися сторінка в обраному при установці браузері. На ній знайдіть посилання SQL сервера phpmyadmin і створіть користувача та саму базу даних для свого сайту. Далі можете пройти у корінь серверу і відкрити папку 3W, в яку треба завантажити сам сайт.
Вуаля! Ви успішно встановили WAMP сервер на свій комп'ютер. Гранична простота установки віртуального серверу на локальному комп'ютері. Вся необхідна зв'язка інструментів в одному місці. Дуже зручно. Дякую за перегляд даного відео. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та не забудьте натиснути на дзвіночок. Дякую за увагу і до нових зустрічей!